Поверніть зниклих безвісти, допоможіть знайти чоловіка. Та безвісти зниклі не значить забуті. З такими плакатами прийшли учасники акції. Організаторка акції Рима Босько приїхала з Новоукраїнського району.
Аби підтримати наших рідних захисників, які, на жаль, мають статус зниклий безвісти та полонений. Цей статус – це не є вирок. Ми звертаємося до української влади. Ми хочемо, аби почула нас світова спільнота, яка може посприяти обміну та поверненню наших військовополонених, оскільки наші хлопці пішли захищати не лише свій рідний дім і свою рідну сім'ю, так, але й всіх нас, українців.
Каже, хотіли б, аби більше людей долучались до акції, підтримували рідних військових та поширювали інформацію про зниклих або полонених у соціальних мережах.
Стосовно мого чоловіка, Боська Анатолія Вікторовича, в мене від лютого місяця є офіційне підтвердження через Міжнародний комітет Червоного Хреста, що він знаходиться в полоні. В полоні він знаходиться вже 10 місяців.
Додому тата чекає п'ятирічна Злата.
Поверніть мого тата з полону, щоб я його крапко-крапко обійняла і поцілувала.
Олена Бочарова з Новомиргорода. Її чоловік Олександр пішов служити за контрактом у 2021-му. Зник на Донецькому напрямку цьогоріч.
Він зник 9.07. Ніякої інформації взагалі про нього немає. І не то, що немає інформації, ніхто не хоче її надавати. Не можу ні до кого достукатись.
Ольга Адаменко приїхала з міста Умань Черкаської області з сином на лікування у Кропивницький і вирішила долучитись до акції.
Наш батько, мій чоловік, рахується безвісті зниклим під Бахмутом в селі Верхівка з 20 лютого 23 року. Ми хочемо добитися, щоб нас почули, що нам допомогли. Ми чекаємо свого тата. Зверталася в частину, зверталася в Червоний Хрест, в координаційний штаб, зверталася кругом, куди тільки можливо. Але, на жаль, я продовжую пошуки. Неважливо, вже пройшло 1,5 року, але поки я не знайду, я не зупинюся.
Від набережної учасники акції пройшли ходою до скверу у центрі міста.
Поверніть наших рідних додому! Поверніть безвісти зниклих додому!
Біля скверу зупинились на 15 хвилин, потім продовжили рух до площі Героїв Майдану.
Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває!
Тривала акція 2 години. За підрахунками знімальної групи Суспільного, участь у ній взяли 25 людей. За словами організаторки Рими Босько, акцію проводитимуть раз на місяць. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.